Курка з секретом. Нам треба курку добре просушити. Навіть якщо вона запікається в рукаві, то якщо ти курку добре протер, зробив її сухою, то навіть в рукаві, коли вона запікається, то скоринка утвориться. Відрізаємо шматок масла, ну грам 100 треба нам масла, 150 на таку курку. Я думаю, що вистачить. Десь ось так. Беремо бекон. Ну, я думаю, що нам на таку курку ось бекон нарізаємо такими смужками. Тепер беремо спеції до курки. Тобто я рекомендую брати спеції ті, які ви любите. Так? Гострий перець, чорний, сіль, куркума. Я ще кладу до нього також сушений перець чилі. Тоді збираємо спеції, які нам тут згодяться і що нам потрібно. Так, червона паприка. І також беремо гостру паприку. Так. І також візьмемо, я в Грузії купила аджику. Ось така сіль з аджикою. Я дуже люблю різного роду спеції. І коли виїжджаю за кордон, я також їх купляю в великій кількості. Ну, по-перше, що це гарно. А по-друге, це смачно. По чайній ложці кожних із спецій. Це шафран перетертий, це паприка червона, це куркума і буквально трішечки гіркого перцю чилі. Додаємо сіль. Ну і робимо ось так, перемішуємо ці всі спеції. Цією сумішю ми обробимо нашу курку. Беремо або почищену картоплю, або картоплю просто навіть помиту в мундирі. Я беру ось такі на половинки, ось такі великі шматки. Ось цією сіллю, аджикою. Так. І також добавлю базилік.
От. Півжменьки. Таким чином. Оливкової олії, хай в спеціях і в оливковій олії трішечки картопля повідпочиває. Курка добре зсередини почищена. І ми її ось таким чином добре посипаємо спеціями. Обробимо. Щоб вона ще трішечки з цими всіма спеціями помаринувалася, скажімо так, от в цій всій смакоті і красоті. Так, тепер ми маємо от начиночку ось таку. Масло, кінза і бекон. І цією масою ми начинимо курку під шкірку. Ось таким чином. Беремо лимон цілий. На 4 частини ми його, але не до кінця не розрізаємо. Тільки робимо таку квіточку. Ось так. Закладаємо всередину курку. Ось так. Значить, кладемо картоплю всередину. Температуру, я так думаю, що 190 їй вистачить.